Всім привіт! Сьогодні четвер, вісімнадцяте квітня, одинадцять годин тридцять хвилин. Біткоін у нас торгується по шістдесят одній тисячі. І в цьому відео ми поговоримо про перспективи біткоїна і про деякі оновлення, особливості на цьому каналі YouTube. Як бачите, ми зараз отримуємо бокова корекція, або боковик, або проторговка, як завгодно це називайте, або горизонтальний діапазон. Ну, тут вже чітко це все видно. В попередніх відео я говорив, коли ми знаходились на піку. Тут вже була сформована, в принципі, дивергенція. Я очікував е, подальше до оформлення дивергенції, тобто я очікував ось тут перехай, і після цього вже е, похід десь вниз, тобто на корекцію. Але, як бачите, цей варіант трошки відіграв по-інакшому. Але мої думки щодо трикутника, який в моменті ось тут формувався, так, і всі його бачили, е, то, в принципі, все це відіграло, так я і казав, тому що трикутник — це така досить противна фігура, тому що вона переростає в щось інше. В принципі, це в нас тут і відбулося, як бачимо. Тобто у нас відбувся вихід вгору, і тут вже багато хто зрадів, але, бачите, ми зламали цей трикутник і зробили вже тут фактично такий горизонтальний торговий діапазон. І це, в принципі, добре, тому що ми маємо чіткі рівні підтримки, чіткі рівні супротиву. Ну і крім того, в нас є приблизно середина цього діапазону, яка в нас теж слугує, як бачимо, вона відпрацьовувала підтримкою і супротивом. Тому можна щось тут теж ловити. Ну, першочергово, що ловити, це ловити локальні рухи, тобто, якщо ви плануєте собі зараз якісь лонги, то, можливо, вище ось середини цього діапазону ціна не піде. Е, якщо ж середина буде пробита, ціна тут закріпиться вище, тоді вже можна розраховувати і на другий take profit, так би мовити. Ну, а якщо ми вийдемо ще вище, то і на наступні take profit. Але першочергово, тобто середина діапазону, класично, нічого не змінюється. В той же час у нас нарешті з'явився сигнал на індикаторі Pythagor Big Guy, таймфрейм один день, і це бичачий сигнал. Бачимо попередньо, у нас цей сигнал був при корекції з сорока восьми тисяч до сорока, навіть нижче сорока в моменті, так? Ближче розберемо цю ситуацію. Тобто на ось цій свічці, на ось цьому падінні у нас сформувався сигнал, бачите. Ми отримали реакцію, і ще декілька днів, в принципі, ми торгувалися вгорі. Але тим не менше ми провалилися вниз. Бачите, цей сигнал ще підвищився. Тут вже наторгували, закрили наше випадіння, ну, закріпилися і, в принципі, це вже, це вже історія, так? І що я хочу сказати, що, можливо, якраз у нас ось такий сценарій і буде розвертатися. Аналогічна ситуація з показниками на індикаторі R S I, тобто ми не спускалися нижче тридцяти. Аналогічна ситуація, скоріше всього, і тут. Як бачимо, у нас тут дивергенції нічого немає, нижче тридцяти ми не спускаємось, але я не виключаю, знову ж таки, можливість, що ми сходимо нижче. Е, наскільки набагато нижче, не знаю. Е, дивіться, тут ми Десь на п'ять відсотків, трошки більше спускалися. Тому від цих позначок ще десь п'ять відсотків, ну ось якраз п'ятдесят дев'ять, трошки нижче п'ятдесяти дев'яти. Ну і після цього вже йти, е, закривати, зрозуміло що. Тобто середина, закріплення, е, верхня частина діапазону, ну і далі вже вище. Тобто тейк-профіти першочергові мають бути десь тут. Аналогічна ситуація, яка в нас була на гепах на біржі, Чикагській товарній біржі. Аналогічна ситуація у нас розвертається і ось тут. Е, зараз я вам це продемонструю. Схожість полягає в тому, що у нас була сформована розворотна фігура під назвою острів. Як вона формується? Подивіться, у нас ціна закриття і ціна відкриття. Ось геп. Ось він сформований. Висхідний геп. Тепер подивіться, у нас ціна закриття і внизу ціна відкриття. Це формує геп. Низхідний. Тобто тут був він висхідний, тут низхідний. І відповідно все, що ось тут знаходиться, оці свічки, вони формують острів. Це такий острівний розворот. І ми пішли вниз. Але ось цей геп, ось ця підтримка в нас витримала. І, як бачите, ми розвернулися, проторгували ось ці гепи, тобто закрили їх і далі вже полетіли вгору. Можливо, зараз якраз ситуація буде аналогічна. Різниця полягає в тому, що ми вже, в принципі, знаходимося на е, ось цій підтримці. І, як бачите, в нас ось тут були проторговки, тобто досить багато якихось об'ємів і так далі, тому подібне. Зараз у нас нічого цього немає. Ось бачимо фактично аналогічний е, розворот, тобто висхідний геп, ось низхідний геп, ось наш острів, все, ми провалилися під нього. Різниця полягає в тому, що там в нас ще був простір для подальшого падіння, тобто підтримка була десь тут. А ми вже тут знаходимося на підтримці. Чи ми тут розвернемося, чи ні, не знаю. Так, тепер ми поговоримо про оновлення на YouTube каналі і що я тут почав робити. Як бачите, в нас є розділи головна сторінка, відео, списки відтворення і спільнота. І тепер, коли ви заходите до спільноти, ось бачите, я тут почав викладати не те, щоб сетапи, а передумови до сетапів. Тобто, якщо на ринку виникає якась ситуація, яка мені, в принципі, зрозуміла, і я вважаю, що можна щось тут спробувати, то я її тут публікую. Ось дивіться, п'ять днів тому я публікував, писав: прийшов час для пошуку лонгів зі зрозумілими стопами та гарними тейк-профітами. Передумови, дивергенція на R S I, бачимо тут відмічено чітко, так? Big High сигнал і, без сумніву, майбутній злам структури. Тобто ви бачите, що тут у нас, в принципі, вже намічався е, злам структури. Це таймфрейм тридцять хвилин, і давайте подивимося, як це у нас відпрацювало. Ось вона ця ситуація. Ну, як бачите, відбулося все трошки по-інакшому. Злам структури таки відбувся. Ми начебто почали закріплюватись. І якщо ми будемо заходити, наприклад, в угоду, шукати відкриття позицій, так, ми можемо робити це або по концепції там Smart Money, від там ордер блоків, імбалансів і так далі і тому подібне. Або ж, наприклад, від рівня Fibonacci. І бачимо, якраз чітко ми приходили ось шістдесят шість п'ятсот. Ось тут ми отримали якусь трошечки реакцію, але е, вийшли погані новини, на які ринок дуже погано відреагував, тобто це апокаліпсис, е, обстріл Ізраїлю і, можливо, якби початок ядерної війни, тому ринок впав ось вниз. І всю цю, всю цю картину нам успішно, успішно зламав. Але в цьому, в принципі, нічого страшного, тому що якщо ви входили відповідно до стратегії, то у вас мали б бути стоп-лоси ось тут, ну і вам їх просто б успішно вибило, так? Нічого страшного в цьому немає. Так, тепер дивимось наступна публікація. Це вже на наступний день, зранку. Що я пишу? Ще один можливий апокаліпсис, пережили, час придивлятися до лонгів, логічні рівні, вхід на продовження висхідної структури, частину об'єму залишаю на перелой. Тобто все, все зрозуміло. Так, ми отримали реакцію ринку, ринок побачив, що Ізраїль відстрілявся, ядерний апокаліпсис не настав, і чому б ні, чому б не закривати хоча б, хоча б ось це випадіння, так? Яке у нас там десь шістдесят сім тисяч, звідки ми почали валитися. Бачимо знову Fibonacci, отримуємо тут реакцію. Ну і ми бачимо, як в подальшому це відпрацювало. Так, були моменти ризикові. Це ось цей пролив, так, тут е, я був на грані, мені майже стоп-лосс не вибили. Е, але часткове фіксування позицій, розгрузка і буде вам щастя. Я частину зафіксував тут. Ось тут ми вже щось почали формувати, мені це не подобалося. Е, я позицію тут закрив і, в принципі, знову ж таки, я очікував корекцію е, ось цього, ось цього імпульсу, тобто десь зняття ось цих лоїв. І я собі думав, якщо тут буде щось гарне, я буду знову заходити в лонг. І я про це знову ж таки написав. Це вже був не один скріншот, це вже було три якби, слайди. Що я писав? Є сильний сигнал на купівлю, таймфрейм один день, індикатор Big на біржі Binance. Попередньо такий сигнал був при корекції з сорока восьми до сорока дев'яти, але на біржі Bitstamp такий сигнал відсутній, тому можливі нові лої з виникненням сигналу на Big. На таймфреймі тридцять хвилин буду очікувати на три варіанти розвитку подій. Тобто, бачите, я тут відмічаю, де коли в нас були сигнали на індикаторі Big. Бачите, це скріншот, теж таймфрейм один день з біржі Bitstamp, і цей сигнал відсутній. Бачите, знак питання. Ну і ситуація на тридцяти хвилинках. Бачите, оце зняття лоїв, і я очікував три варіанти розвитку подій. Тобто, перший варіант, що в нас не буде вже оновлення лою, ми підемо далі вгору закривати наші випадіння, там шістдесят п'ять, шістдесят шість, так далі, тому подібне. Другий варіант, ми зробимо перелой, знімемо ось цю ліквідність, закріпимось і підемо вгору закривати випадіння, тобто малювати якусь там далі висхідну структуру. І третій варіант, те, що ми зробимо лой, але закріпимось нижче і підемо вниз. Відпрацював фактично другий варіант, але не в повній мірі, не так, як мені хотілося. Тобто ви бачили, що на момент публікації ми знаходилися ось тут, так, і ось цей варіант, коли ми зробили, фактично свіпнули ось цей лой, відскочили, закріпилися. Тут ми, до речі, нижче не сходили ось цього лою, ось цього. Тут була ситуація поганенька, тому що ми не зробили злам структури, так.
Але на менших таймфреймах для достатньо таких ризикових, в принципі, можна було ось тут заходити. І я це робив, я ловив з дуже маленьким стопом ось цей, ось цей розворот. І по шістдесят один вісімсот я там чудово зайшов в лонг. Але, як бачите, не вдалося досягти якихось великих цілей, і ми звалилися ще нижче. Але якщо брати якісь такі цілі не, не досить масштабні, а розгружатись поступово, то, як бачите, все одно нуль п'ятий рівень, ось цей низхідний імпульс, ми до нього прийшли, і ми тут мали би брати, забирати свої тейк-профіти. І вчора ввечері я ось опублікував декілька слайдів. Тобто перший слайд – це сигнал на купівлю індикатору Big Eye, таймфрейм один, один день, і тепер вже на всіх біржах. Про що ми говорили. Бачите, попередньо це було тільки на Binance, тепер бачимо і Bitstamp, ось наш сигнал. Він з'явився при ось цій корекції. Також бачимо досягнення рівнів зняття ліквідності. Ось вони в нас є тут відмічені. Ще один залишився, можливо, якраз ми до нього і йдемо, цілимось. Друге, торгові дані говорять про відкуп та виведення біткоїну з Binance. Бачимо, бачимо другий слайд, це торгові дані, біржа Binance. Бачимо, що у нас майже три тисячі, дві з половиною тисячі біткоїнів за двадцять чотири години виведено з біржі Binance. Тобто на дві з половиною тисячі більше виведено, ніж заведено. Відповідно, хтось купляє і виводить. І третє, локальна дивергенція, злам структури та формування розвороту зі зрозумілими стопами. Ось ця картина, яка в нас була. Тобто, бачимо злам структури. На злам структури, на цей імпульс, який ламає, е, натягуємо Fibonacci, вибираємо рівні, на яких заходимо, і чудово-чудово відпрацювало це. До шістдесяти двох тисяч. Тут вже, як бачимо, ми цей імпульс починали коригувати. Я говорив, що тут теж можна шукати вхід на продовження руху вгору. Що, в принципі, зараз поки що відбувається, тобто поки що перелою ми не отримали. Тобто ось вже одна ціль у нас досягнута, і тут від неї ми отримали фактично знову ж таки розворот. Ну і оце у нас е, така ситуація на п'ятихвилинці. Бачимо, у нас тут фактично сформований торговий коридор діапазон. Є, в принципі, висхідна структура, поки що вона не зламана. Хто хоче, може шукати якісь собі логічні лонги. Тому наразі ситуація така. З одного боку страшно, з іншого боку треба пробувати, але пробувати обережно, з логічними нормальними стопами і не залітати на всю котлету. І ось тут в підрозділі «Спільнота» я буду більш оперативно публікувати свої думки ось в такому плюс-мінус форматі. Наразі все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.